Привіт, малята! Сьогодні з вами я, Владислава Юріївна. Я для вас підготувала сьогодні дуже цікаве заняття. Готові? Тоді розпочинаємо!
Доброго ранку, доброго дня! Раді тут бути всі діти і я. Малята, сьогодні до нас завітає одна гостя. А яка саме, ви здогадаєтесь, відгадавши загадку. Слухайте уважно. Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Замість слів лиш чути гав, всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це правильно, собака. Тож, малята, сьогодні ми з вами поговоримо про собаку. А скажіть мені, будь ласка, якого кольору у неї шерсть? Правильно, коричневого кольору. Діти, скажіть, а що ще є у собаки? Правильно, у неї є голова, вушка, очі, носик та ротик. А ще, малята, у неї є тулуб, чотири лапки та маленький-маленький хвостик. Діти, скажіть, а собака – це яка тварина? Правильно, це свійська тварина, тому що вона живе біля людей і люди про неї піклуються. Малята, наша собака дуже любить їсти спеціальний собачий корм, смачне-смачне м'ясо та обов'язково їй треба давати пити води. Діти, погляньте на цей малюнок і скажіть, кого ще привела до нас собака? Правильно, це цуценя. Тобто це мама собака та її маленьке дитинчатко. Малята, скажіть, а де живе собака? Правильно, вона може жити у нас у домі, або ще вона може жити ось у такому будиночку, яка називається будка. Молодці, малята! Тож, малята, хто сьогодні до нас приходив? Правильно, мама собака з цуценям. І їм дуже сподобалось наше заняття, але їм вже час бігти. Вони кажуть вам до побачення!
Молодці, малята, ви дуже гарно впорались. Але наше заняття підходить до кінця. До нових зустрічей, малята!